Проростають ось. Тобто кукурудза лежить, вона не поключилась. Що, йдемо тепер далі розбиратися, з яким.
Да, давайте дивитися, який.
І хочу вас попросити, щоб не писали, бо почнете писати, що. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Приїхали ми на наше демополе. І як бачите, немає одного рядка. Що ви думаєте? Всі будуть писати, не сіяла сівалка, контроль висіву не показав. Ну, попід краями, чесно, від посадки теж не посходила кукурудза. Ну, я думаю, це тіньок або там волога, не знаю, як правильно сказати. Ну, проблема не в цьому. Така у нас кукурудзка вже посходила. Пояснюю чому. Ми края обходили, засипали по чуть-чуть в банку, щоб обійти різних гібридів в кожну банку. Якийсь гібрид, друзі, не зійшов. Зараз будемо розбиратися, що за гібрид, яка компанія і чому.
Зійшов, бачиш? Сиреньке.
Ну, під краєм тут посадка.
Зерно треба.
Дай. Ось все сходи. Сходи. Ой. Так, далі. Що на глибоко. І знімати не можу. Так. Оп. Десь бачу вроді.
Десь викинув.
Десь викинув, ось все. Тобто в сирому лежить, не поключилося. Давай далі. Даже не поключилося. Погано знімаю і риюся, і знімаю.
Давай я зніму.
Буряни вже проростають ось.
Ага.
Тобто кукурудза лежить, вона не поключилась. Що, йдемо тепер далі розбиратися, з яким.
Да, давайте дивитися, який це гібрид.
Тобто кукурудза лежить, схоже.
Немає схожості.
Так, пішли.
Так, края 4 сівал. Ось розріжав.
Ось перший, да.
Перший. Значить,
О.
що у нас тут?
Кожного края ми відбилися, ви бачите. І при кожному заїзді кожного гібрида був відступ. Ось края і сівалка не сіяла. Вже який гібрид?
Ну, перший у нас іде Артагро Ларсон. Тут схожість нормальна.
Бачите, схожість є.
Давай просто шукати, який не зійшов, бо вітер. Так.
Да-да-да, Ларсон. Ні, по порядку каже, Ларсон, далі який йде.
Ларсон є. Потім Монсанто. Стой, подожди, щоб не випутали. Це я вертав.
Вертався, ось заїзд.
Та є.
Це який у нас?
Це Монсанто 3795 ФА 250.
250 ФАО.
А це що рядок, не дивіться, це я був, не застебнув одну банку. Ну, метрів 20 проїхав, сигналізація показала, що да, стоять рядки, то есть Монсанто нормально.
Ну, а так стоять рядки. Монсанто є. 250 ФАО.
Нормально. Так.
Так, заїзд.
Заїзд. Це вніс Парадіс.
Наступна ФАО, гібрид який? Парадіз 270 ФАО, друзі. Ось заїзд, щоб ви розуміли. Єсть. Так, з ворота ось іду. Наступний заїзд. Яке ФАО?
Арт Агро Туран 280.
Туран 280 Арт Ага, єсть.
Все нормально.
Ось яка схожість.
Так.
Наступне ось з ворота заїзд.
П'ятий. П'ятий Арт Агро Фабріс 280.
Артагро Фабріс 280. Єсть. Сходи видно. З ворота, заїзд немає. І далі пішло. Що у нас?
Там Фабріс був, да?
Да.
Фабріс, тепер Монсанто 3730.
Монсанто 3730, 280 ФАО, є.
Зійшло.
Так, з ворота заїзд. Немає. Його заїзд.
Арлен.
Арлен. 300 ФАО.
Арлен 300 ФАО, друзі.
Друзі, от
Немає. Показую, що нема схожості. Зараз ще раз перевіримо, щоб ми не помилились. Ми зараз пересчитаємося. Тобто кукурудзи немає.
Поїдемо ми додому, зараз будемо дивитися, там должен мішок залишиться. Якщо батько не викинув мішки, в бегах ми залишали мішки. Зараз будемо дивитися, яка партія. Тобто немає. Це в нас, грубо говоря, на цьому полі гектар просіву. Бо ми те, що залишилося, що положили, були позасипали в банки і сіяли далі.
Ну, давай Ну, пориємося, пориємося.
Ну, да, давай риться.
Лежить зерно, щоб розуміли.
О, диви.
Лежить.
І не поключилося.
Ні. Схожості немає.
Попав чітко. Там сантиметр.
Ось.
О, о.
А, ось починає щось трохи.
Ну, це і шонька.
Да.
Я зараз піднімусь, покажу. Це Арлен. Зараз ще раз перевіримо. Тут є. Це після Арлена вниз Мантікора йде. Ну, тут є. Трошки вона ще може досходить, або погано брали банки. Ну тут нормально. А тут
Пішли далі.
всі хочеш пройти? Ну давай тоді. Так, це Мантікора була. Йдемо далі. Ось заїзд, заїзд. Що це? Монсанто 3811, 320 ФАО. Так, є, все нормально. Повертався. Заїзд. Артагро Андрес 350 ФАО, все нормально. І залишився останній гібрид Тесла. Вниз 350 ФАО. Так, дивимося, більше відступів тут немає вже. Не повинно бути. Да, це я повертався кольосами і тут вже відступів нема, тобто тут вже сіялось изначально. Ось, друзі, дивіться, видно, що немає якраз дві сівалки, ті, що я ложив, остальне там все є. Поїдемо зараз соняшник дивитися, арта-агровський. Що там у нас по схожості, чи там немає проблем. І поїдемо додому, будемо вже ж дивитися, яка партія. Тобто перевірте партію, перевірте свої поля. Ну, далі включимося. Зараз ми ще раз перевіримо, щоб я все правильно вам розповів.
Якось так. Так, перевірили ми ще раз, це все-таки арт-агровський, щоб наверняка.
Арлен.
Ну, арт-агровський гібрид Арлен 300 ФАО.
Ось.
І в сирому лежить і не поключилося. Зараз будемо дивитися, що там за партія. Саме головне, щоб мішки були. І по ходу будемо зараз культивувати і завтра сіяти. Хоч цей кусок. Якийсь пів гектара. Чи гектар. Ну, по всьому полю навіть більше гектара вийде. Так, друзі, значить, етикетки ми зберігаємо. Приїхали ми додому, зараз вам покажу, яка партія по даному гібриду. Соняшник ми проїхали, подивились, там по соняшнику проблем нема поки ніяких, все нормально. Не знімав, не показував, бо сьогодні відео іменно про кукурудзу, про проблеми, да, які в нас на демополі. І хочу вас попросити, щоб не писали, бо почнете писати, що я ж там здаю на лабораторію, всіх прошу, ну, 11 гібридів здати на лабораторію, вибачте, це великі кошти, безкоштовно його ніхто не робить. По-друге, компанії ВНІС, Артагро, вони знають, що я закладаю демополя, вони не проти, щоб я на Ютубі, да, там показував, розказував, як воно є. І це хай вони тепер перевіряють дану партію, чому так трапилось. Тобто, дивіться, ось я вам показую етикетку, Арлен, номер партії, бачите, місяць та рік пакування 11.22, знизу ось номер етикетки, тобто перевірте, хто сіяв даний гібрид, що у вас на полях. Ну, у нас такий стан, я думаю, ви вже побачили, що вона не сходить. Не знаю, яка причина, пересушена вона чи що з нею трапилось, але не зійшла. Інші 4 гібрида арт-агровські зійшли без ніяких проблем. Да? Тобто все в порядку. А тут така, на жаль, ситуація. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, на все добре.